Всім привіт! Ви на каналі Satoshi Economy, мене звати Сергій Ситник, і сьогодні в нас в гостях Володимир Liubyi. Привітаємось. Привіт, привіт, Володь. Сьогодні ми поговоримо про забутих гравців великої гри.
Привіт.
У світі, де вже всі дивляться на великі імена, такі як Tesla, Nvidia, Bitcoin, дві компанії залишаються в тіні: Lucid і Rivian. Їх колись вважали проривом, але вони збирали мільярди і обіцяли революцію всім. А сьогодні вже про них майже ніхто не згадує. Сьогодні ми поговоримо іменно про цих дві компанії. Але що, якщо саме вони стануть несподіваними героями нової економічної фази? Особливо тепер, коли Трамп об'явив економічну війну всьому світу, а інвестори почали полювання за справжньою цінністю. І, можливо, Rivian має цю можливість. Отже, Вова, давай поговоримо з тобою про цих дві компанії. Вова є автором Investors UA, інвестором, який вміє шукати можливості там, де вже всі інші здалося. Тому він і нам допоміг знайти цих дві компанії. Він зробив пост, і ми вирішили по цьому пості вже записати ціле коротке відео. Тому, Вова, а чому зараз, на твою думку, ринок забув про Lucid і Rivian? Чи це результат просто хайпу, який вже б зник, чи це реально стратегічний прорахунок?
І то, і то. Коли вони вийшли на IPO, то це був спочатку хайп. Хайп на основі новин, обіцянок і бистрих грошей, за якими всі полюють. Далі стратегічний прорахунок. Тобто завжди після IPO кожен проект, кожна акція чи це крипта, рано чи пізно вона коректується. Коректується доволі глибоко, я вам скажу. Тобто будь-який проект подивіться, навіть з тих відомих, які зараз є, подивіться, як вони виходили на IPO. Вони завжди злітали і потім падали. Падали дуже-дуже довго, і дуже довго вони сиділи внизу, в якомусь такому боковику, як правило, і потім вже з плином певного часу виходили і показували себе. Цих дві компанії, ну, я вважаю, досить перспективними, тому що зараз в світі нових технологій і розвитку електромобілів це можуть бути основними з фаворитами, зважаючи на те, що в світі не дуже так вже зараз багато є компаній, і не всі вони успішні. Тобто, якщо взяти Tesla, да, вона є хорошою компанією, але <laughs> зважаючи на останні новини про Маска і весь цей негатив, плюс перекупленість, тобто вона страшенно перекуплена, і я думаю, вона ще буде, скоріше за все, ще будуть падати ті стаки 100%. То, ну, Tesla так, відійде на другий план, і я думаю, досить довгий час вона буде або в такому боковику стояти, або в тіні вже так, де в тінь трошки падати і, як то кажуть, ковдру лідерства на себе будуть перетягувати ці нові компанії зі своїми новими ідеями і технологіями. Так само можу сказати ще про другий досить відомий бренд, це BYD, Build Your Dream. Це китайська компанія, яка дуже сильно конкурує з Tesla, тобто вони, по суті, в даний час є лідерами в світі по електромобілях. Тобто, і от в того проблеми, і в того почнуться теж проблеми із-за цього, що Трамп ввів санкції, точніше тарифи на Китай, це 54%. А як ви знаєте, BYD це є китайська компанія, тому, ну, як мінімум, на американському ринку в них будуть проблеми. Як там буде з іншими ринками, ну, це вже друге питання.
Да, дуже дуже інтересно. Давай, можливо, я зараз швиденько прочитаю. У мене тут є інформація про цих дві компанії, і це дуже дуже інтересно, що ти згадав зараз китайську цю компанію. На мою думку, зараз теж буде інтересний такий перевал, бо тому що, як ми чули вже буквально декілька днів назад, Трамп ввів якби налоги на всі товари, які будуть якби з других країн, і типа, мінімум буде 10%. І це так само вплине на китайські товари, тому що, можливо, вони і хочуть захистити американський ринок від китайських товарів. А це може бути із одних таких ходів. Але, by the way, хочу ще доповнити декілька слів про Lucid Motors. Це американська компанія, яка була ще заснована в 2007 році, але в 16-му вона отримала буквально ось це нове ім'я, яке ми знаємо,
Під Lucid.
є Lucid Motors. Є. Вона в Каліфорнії, США. Зараз вона буквально, її капіталізація становить 6,3 мільярда доларів. Досить, ну, як для великої, ну, компанії, це досить непогано, right?
Досить мало. Це досить непогано, але досить мало, я вважаю.
Да. Ну, я маю на увазі, що ще є запас ходу. До речі, сама машина має запас ходу до 832 кілометрів, потужність 1200 кінських сил, аеродинаміка теж. От я просто читаю Володі пост, дуже, дуже, дуже інформативний, тому заходьте на Investors UA, в Фейсбуку група дуже інформативна. Можливо, в майбутньому він ще зробить або якийсь Телеграм, або тільки в Фейсбук всі заходьте, тому що треба від чогось, треба трошки відрізнятися від <laughs> Правильно.
Ну, на даний момент тільки Facebook, Telegram в майбутньому буде. <laughs>
Rivian, вона теж була заснована в 9-му році.
Теж має дуже багато різних, якщо я не помиляюся, ти розказував, і контрактів. Якщо можеш згадати про Amazon, трішки більше розказати, щоб я не все розказував.
Ну, Rivian, давай так, Rivian сама по собі, так, як ти кажеш, вона заснована в тому році була, і серед великих інвесторів там найбільше це є Amazon. Якщо я не помиляюсь, 16 з чимось процентів. Тобто вони тримають акції Rivian, тобто вони рахуються одним з найбільших інвесторів. Так само там є BlackRock, Vanguard, Fidelity, і ще багато, я не пам'ятаю вже всіх точно, це одні з найбільших.
Морган Стенлі теж, є дуже багато різних.
Та, State Street, по-моєму, теж є. Да, і цей. Це одні з найбільших інвесторів. Що досить, ну, досить привабливо, тому що якщо ці великі фінансові компанії пішли туди, значить, вони в цьому бачать якийсь потенціал і на щось розчитують. Це на рахунок інвесторів. На рахунок контрактів, так, у них з Амазоном є дуже величезний контракт, по-моєму, на 1 мільярд чи більше, я вже не пам'ятаю точно цифр. Суть контракту в тому, що вони будуть виробляти до 30-го року ці буси для Амазону, які розводять посилки. Я думаю, ви вже їх бачили на дорозі, ну, по Америці.
От буквально вчора хотів сказати, перепрошую, що я тебе буквально три новеньких один за одним в 9 годині ранку прям вже лупасять. Прям їх вже всюди на streets видно.
Так. І от вони мають цей контракт до 30-го року. Тобто, що це означає? Що це вже можна прорахувати прибуток компанії наперед на наступні 5 років, тобто, що в них робота буде і вони щось будуть робити, тобто вони занепадати не будуть. Також хочу додати, що в них є і інші свої машини, тобто це пікапи, по-моєму, два види, і SUV вони зробили.
Так.
Пікапи досить, в принципі, теж класні, досить потужні. Якщо я не помиляюсь, серед пікапів вони конкурують з Теслою, з тим Сайбером і з Фордом F-150, так, електричний.
Ford 150. Угу.
Тобто, ну, тут іменно серед галузі пікапів вони досить конкурентні і досить в них класний пікап, я вам скажу, досить класні, досить потужні.
Так.
Серед цих SUV там теж, по-моєму, одна тільки модель чи дві, не пам'ятаю, по-моєму, одна.
Так, теж є, так.
Досить, досить гарний SUV, досить такий, ну, інноваційний, щось нове, ну, такий досить симпатичний, я вважаю. Тобто, ну, в тому плані вони, тобто, вони не пропадуть, тобто за них можна придивитися іменно за рахунок цих контрактів і за рахунок інвесторів. І того, і Як вони виробляють.
Я би ще хотів Хотів сюди додати, якщо ти не пам'ятаєш, теж Volkswagen теж заявило. Ти пам'ятаєш, можеш теж додати одразу цю новину?
Так, в них партнерство з Volkswagen теж там, так. Там є партнерство з Volkswagen, по-моєму, на декілька мільярдів, якщо не помиляюсь, це 5 мільярдів, да-да-да.
5 мільярдів, так.
Тобто, ну, що от Volkswagen з ними починає співпрацювати, а Volkswagen рахується одна з найбільших автокомпаній світу. Тобто, на секундочку, я над чим задумався.
Да.
<laughs>
Вони для навіть Lamborghini, до речі, ти бачив це відео? Я не знаю, перепрошую, що я так теж всунувся і знову перебив. Бачив відео Shorts Lamborghini розібрали, і якби мастер показував, що всередині, там буквально 85% всіх деталей, включає як головні parts, мотор, все, все, все з Audi і Volkswagen.
Так, ну, Lamborghini — це є частина холдингу Volkswagen.
Ну, але якщо не помиляюся, а чия компанія є ця?
Audi теж. Audi теж.
Це ж не німецька Lamborghini, це ж італійська.
Lamborghini – це італійська компанія, але вона була продана і вона зараз знаходиться в власності Volkswagen Group.
Да. Вау, вау. Я навіть не знав цього. Дуже круті новини. Ну,
Там, ну, от якщо от взяти Lamborghini Urus, Audi Q8, по-моєму, ще щось з Volkswagen є, я не пам'ятаю, яка точно модель, вони тупо одинакові. Тобто body, тобто тіло в них майже ідентичне, деталі майже ідентичні.
вау.
Тобто то, що в тебе може бути в Q8 якась деталь, то може бути така сама і в Lamborghini стояти.
Вау.
<laughs>
Вау. Вау. Є то круті, круті новини. І теж, якщо це для взяти для Rivian, це досить круті новини. Отже, давай ми теж перейдемо тоді до наступного питання, і ми можемо одразу показати графіки. Чи можемо ми побачити камбек цих двох компаній саме зараз, коли технології, локальні виробництва і державна підтримка в США зараз в крутому тренді?
Ну, якщо чесно, ми ще навіть не починали, <laughs> давайте почнемо з того. <laughs> Тобто вони на початку свого розвитку. Зверни увагу, ну окей, ми вже про Rivian розказали, зверни увагу про Lucid. Lucid себе позиціонує як luxury компанія, тобто вони сфокусовані на багатих клієнтів, і їхні машини всі майже, можна сказати, преміум класу. І то, що вони зараз витворяють, той дизайн, який вони роблять, ці технології, які вони пхають, ну, це дуже-дуже-дуже класно. Тобто, і ці партнерства, які вони мають з компанією Aston Martin і Genesis, Це, ну, є над чим теж задуматись. Я вже мовчу про інвесторів, точніше, одного з найбільших інвесторів — це Саудівська Аравія, яка викупила більше, по-моєму, 60% цієї компанії. Плюс недавно вони ще інвестували 1 мільярд, викупивши їхні акції по ціні 2,50. А якщо я не помиляюсь, зараз їхня ціна, по-моєму, 2,30 чи 2,20.
2,28.
Ну, от якраз, так.
Да.
Тобто, ну,
Ми на самому дні буквально є.
тобто ми можемо зараз купити дешевше, чим купляли саудити. <laughs>
Вау.
Включи логарифмічний графік, це лінійний ти включив. Тобто на лінійному навіть видно, що це, ну, вона на дні. Якщо ти включиш логарифм, то це логарифм, да?
Да.
Ну, тобто видно, це от, як ніби клин падаючий, але плюс я особисто розбирав, то там оце все падіння йде в такому паралельному каналі. І якщо в слідуючих ще 2 місяці фонда буде падати, то ціна Lucid може сміло прийти до, ну, плюс-мінус до долара. Тобто там ще є запас ходу до долара, це вже буде прям дно-дно, і по капіталізації це десь буде приблизно 3, навіть ні, десь менше, десь 2,5-3 мільярда, оцей діапазон. Це просто, ну, це просто...
Тут виглядає, що зараз якийсь набір якраз йде от в цьому діапазоні. 4 долари.
Зараз так, це вже зона набору, і вона якраз, по-моєму, від 4 до долара якраз оця зона набору буде.
Да.
Тобто, ну, це 2 долара, але я кажу, при вероятності падіння фондового ринку може сходити до долара.
2 долари майже, да, 2 долари. Можливо.
Тобто я цей варіант не виключаю, тому якщо хтось думає чи дивиться на цей актив, то майте на увазі, що є ризик падіння до долара.
Да, дуже, дуже. От. Це ми, до речі, на цьому на Lucid.
Так, да, це Lucid. Ну, але якщо звернути увагу на індикатори, тобто то накопичення там бешене, там просто дивергенції зашкалюють. Тобто проект помало-помало накопичують. Тобто ось тобі секрет маркетингу. Спочатку памп, а потім дамп.
Да, зараз от я переключив от на Rivian.
Rivian теж досить класно виглядає. Тобто він, якщо подивитися очима обичного користувача, він виглядає, ну, типу, все, скам, типу. Ну, ніфіга, якщо подивитися на лінійний і логарифмічний графік, то там спостерігається теж така розворотня фігура, клин і паралельний канал.
Навіть клин, да, дуже видно.
Так, і клин, і паралельний канал спостерігається, який теж мітить в зону 5 доларів. Тобто 5 доларів по Rivian можливий, так само, як по Lucid долар, при умові, якщо фонда далі почне сипатися.
От щось ось таке, ні. Я не знаю, чи тобі видно зараз, але.
Ну, я видно, ну да, я бачу. Ну, я розбирав ці графіки, тому я вже наперед знаю, що там є.
Та, я так чисто людям показати, що ми мали на увазі. І зараз теж вихід має бути теж десь скоро вже, бо він вже звужується, цей канал.
Ну, якщо подивитися на попередні свічки, на попередні 3 місяці, от, то бачите, що вони всі закривали з молотом. Один молот, другий молот, третій молот. По суті, ну, досить така медвежа структура.
Да.
Навіть незважаючи на те, що попередній місяць теж закрився молотом, вроді бичим, ну, оце я ніфіга не бачу.
Ми просто перейдемо, можемо перейти трошки в нижчий канал, ні, і робити якраз там набір, ні.
Так, він вийде, він піде ще в нижчу зону, але от вже теж зона накопичення від 12 там, до 5 доларів, це вже основна зона накопичення буде.
Добре. Да, 5 баксів.
І по капіталізації, зважаючи, що у нього капіталізація 12 мільярдів, то прийти 5,5-6 мільярдів, це ще досить великий запас ходу для цього він має.
Так.
Це актив.
Да. Окей, ну дуже круто розібрав, ще й ми ще й поговорили, що ти теж згадав, що зараз якраз Америка підтримує це. Вона хоче, щоб якраз компанії, і вона буде давати якісь поблажки для цих компаній. Тому, може, якраз ці компанії будуть мати більшу підтримку, але, напевно, що вже трішки з часом, коли вони опустять ринок і буде можливість вже знову наповнити ринок ліквідністю, опустити ставки. А зараз вони займаються тим, що, ну, він і Трамп вже попередив, він сказав, що нам прийдеться спуститися перед тим, як щось поміняти. Як то кажуть, чуть-чуть постраждати перед тим, якщо щоб було щось хороше. Коли ми вже <laughs> є в якійсь залежності є.
Ну, так.
Тому Америка в великій залежності зараз, точніше, всі країни в глобальній залежності один від одного, тому напевно, що це була одна із причин. Тоді що, перейдемо ми до останнього питання. Як ти особисто дивишся на перспективу в інвестування в такі подібні тихі компанії, які зараз дешеві, але мають реально фундаментальні переваги?
Ну, досить позитивно. Тому що зараз про них ніхто не згадує, вони сидять так тихенько, роблять свою роботу, і, ну, це хороший момент для накопичення, бо коли вже про них будуть всі говорити, всі там на кожному кроці будуть чути там від сусіда, там з телевізора, там чи ще від когось про цю компанію, там про їхні активи, там про їхні акції і тому подібне.
І дивлячись на графік, наскільки ціна виросла вверх, ну це явно вже не буде ознакою для купівлі. Тобто це буде ознакою більше для продажу, я б сказав. <laughs> Бо коли всі говорять, то вже треба виходити. Коли ніхто не говорить, ну це так треба купляти. Так працює ринок, так працював і буде працювати.
Да, погоджуюсь. А тут одне, що я можу додати, напевно, що вже на кінець. Особисто теж рахую, що вартує придивлятися до таких компаній, і як ми вже бачимо, на довго і переважно в такі моменти люди стають багатими і заробляють якісь life change роблять для себе. Тому на ринках, коли вони вже, як то кажуть, на хайпі і кайфують на FOMO, тоді дуже важко робити якийсь life change і заходити в Трамп, коли він по $60, і очікувати, що він до 100 піде. Мені здається, це є великою помилкою. Тому, дорогі друзі, надіюсь, вам получиться знайти правильний підхід і ставте, до речі, ваші лайки, ставте ваші коментарі для того, щоб ми знали, чи вам інтересні ці відео. Також це нам особисто дуже важливо, тому буду вдячний. Отже, що на завершення, напевно, що скажемо, що світова економіка вже реально на межі великого зламу. Трамп змінює правила гри, інвестори кидають погляди в несподівані напрямки, тому зараз, можливо, саме ті забуті компанії, як Rivian та Lucid, є тією першою хвилею нового циклу. Тому підписуйтесь на Satoshi Economy. З вами був Сергій Ситник і Liubyi Invest, Вова. Дякую, що приєднався сьогодні, поділився своїми думками. А ви, дорогі друзі, теж ставте ваші коментарі, ваші лайки і побачимося в наступному відео з наступними інтересними людьми. Па-па-па-па.